Наш наступний матеріал розповідає про ще одну історичну подію. Найбільшу у світі військову виставку A U S A двадцять двадцять три, що відбулась нещодавно у Вашингтоні.
На ній експерти визнали, що війна в Україні цілковито змінила військово-промисловий комплекс в усьому світі. Це стосується як питань озброєння та оснащення, так і питань логістики.
На що робитимуть ставку військові майбутнього, яке починається вже сьогодні, дізнаємось просто зараз.
Війна в Україні змушує країни Заходу шукати нові ідеї для виробництва найсучасної зброї та способи ефективної підготовки своїх армій. На одній з найбільших військових виставок світу A U S A дві тисячі двадцять три свої проєкти показали представники понад семисот компаній-виробників безпілотників, протиповітряних систем оборони та зброї зі штучним інтелектом. Щорічну виставку організатори використовують як платформу для обміну досвідом, визначення військових пріоритетів та вирішення проблем, які негативно впливають на стан сучасної армії. Цьогоріч виставку проводили у Вашингтоні, в одному з найбільших експоцентрів столиці Сполучених Штатів. Захід тривав три дні. Його відвідали понад тридцять три тисячі гостей. Серед них чимало армійських чиновників та високопосадовців, котрі запевняють, що саме війна в Україні наразі найбільше впливає на розвиток військово-промислового комплексу у всьому світі.
And my goal is for all of you to understand your part.
Війна в Україні змінює погляди армії США на матеріально-технічне забезпечення та підготовку військових.
First,
Ми багато чого навчилися і збираємося адаптуватися й оновлюватися за допомогою передових виробничих технологій та інших інновацій.
I am proud of our Army. Recently, I visited several of our Army formations. In Germany, I saw second Cavalry Regiment clearly.
Портативні дрони «Камікадзе» наступного покоління з високоточною оптикою, котрі знищують цілі на великих відстанях. Броньовики здатні виявляти та відстежувати безпілотники і надавати бойову підтримку солдатам на лінії вогню. Надточні роботи-радари, що протидіють ворожим дронам. Делегаціям оборонних відомств з понад вісімдесяти країн світу було на що подивитися. Цікавились не тільки новітньою зброєю, а й розробками у сфері військової логістики.
Україна дає нам можливість створювати платформу, яка дійсно буде забезпечувати точність та прогнозованість логістики. Наша новітня розробка – прогнозний аналіз, що дозволяє бачити всі поставки зброї у режимі реального часу. Таким чином, ми чітко знаємо, скільки боєприпасів використали, а скільки залишилося для ведення бою.
За словами організаторів заходу, передбачити майбутнє навіть з допомогою передових технологій надзвичайно складно. Проте війна в Україні, де задіяні всі інструменти ведення боротьби від безпілотників до кіберударів, показує, що найголовніше завдання оборонних відомств усього світу – це створення мультифункціональних армій майбутнього. Такі модернізовані війська зможуть швидко і ефективно перемагати у будь-яких конфліктах.